А чи знали ви, що щорічно у Великій Британії кожен грудень відбувається дипломатичний прийом? Взагалі традиція такого прийому походить ще з часів короля Георга V. Туди запрошують членів дипломатичного корпусу, які акредитовані у Великій Британії. Захід організовується від імені монарха і символізує подяку від монарха за службу дипломатичним представникам. Зовсім скоро, вже в грудні цього року, буде знову дипломатичний прийом. Давайте розберемо всі виходи принцеси Кетрін на цих заходах. Найперший захід, який відвідала принцеса Кетрін, відбувся в 2013 році. На превеликий жаль, єдині фото, які є з цього заходу, це фото з машини. Але тут ми можемо роздивитися, що на ній тіара Лотос, діамантові сережки королеви Єлизавети і дуже-дуже поганенько видно, але це сукня Олександр Маккуін. В 2014 році пара тоді ще Кембриджських пропустила цей захід через те, що у них був візит до Нью-Йорку. У 2015 році стався дебют тіари «Вузлики кохання» саме для дипломатичних заходів. І, знову ж таки, це взагалі єдині фото, які є з цього заходу, але достеменно відомо, що це та сама сукня, яку вона обирала в 2013 році. Гарненька така спиночка, да? У 2016 році принцеса Кетрін вирішила обрати червону сукню. І тіара знову «Вузлики кохання». У 2017 році знову щось сталося, єдині фото, які є, це фото з автомобілю. Тут на принцесі Кетрін знову тіара «Вузлики кохання» і сережки принцеси Діани Колінвуд, а намисто з колекції королеви Єлизавети II. 2018 рік і, дякувати Богу, нарешті нормальні фото. Сукня від Дженні Пекхем і тіара «Вузлики кохання». А сережки Колінвуд принцеси Діани. У 2019 році стався дуже неочікуваний образ. Сукня Олександр Маккуін, але цікаво не це. Тут вона вперше з'явилася зі стрічкою та зіркою Королівського вікторіанського ордену. Тут треба звернути увагу на її намисто. Це намисто Нізаму з Хайдарабаду. І колись ця прикраса стала подарунком королеві Єлизаветі на її весілля. Тіара «Вузлики кохання» as usual. Сережки, до речі, також з колекції королеви Єлизавети II. 2020-2021 роки, звичайно, не було жодних прийомів через COVID-19. 22 рік. Подивіться на цю шикарну жінку. І тіара тут лотос. Червона сукня від Дженні Пекхем. І взагалі, що важливо, це перший захід, коли королем вже був король Чарльз. 2023 рік, і образ принцеси вже дуже впізнаваний. Рожева сукня Дженні Пекхем, а також тіара «Вузлики кохання». До речі, бачите ось цю брошечку? Швидше за все, це подарунок принцесі Кетрін на її 40-й день народження від короля і королеви. Ну а в 24-му році принцеса пропустила захід через хворобу.